Дякую за подарунок. Шановні друзі, мені подарували отаку ногу. Це хамон. Дивний, чудний. Хто не знає, як розділувати, так як і я, будемо зараз разом з вами тренуватися. Перше, що треба зробити, треба відкрити і достати цю саму ногу. В комплекті нога. Маємо третій ніж для нарізки, бо два вже є. Ставка. Зроблена в Іспанії, бачите, яка прелість.
Хамону рекомендують використовувати три ножі. Один великий для шкіри, бо вона дуже міцна, другий для сала, але можна обійтись без нього, і ніж для нарізання самого м'яса. В моєму випадку він був в комплекті. Він схожий на тонке лезо і допомагає нарізати ідеально тонкі скибки. Хамон смачно їсти з фруктами, свіжим хлібом, сиром, добре поєднується з вином чи улюбленими напоями. Розрізати таку ногу – це не просто процес, а справжній івент, який може зібрати друзів і родину за столом. Смачно, цікаво і дуже атмосферно.